Це серія воєнних світлин бійця 3-ї окремої штурмової бригади Максима Бурди. Фотограф із Ковеля завжди прагнув відкрити власну фотовиставку. Торік він загинув у боях під Бахмутом. Відтак його давню мрію здійснили родичі. Експозиція фотознімків полеглого героя присвячена усім, хто одягнув піксель і самовіддано боронить український суверенітет. Із фотокамерою Максим не розлучався як у цивільному житті, так і на фронті.
Все по-різному, але більшість він почав фотографувати весілля, парні зйомки, ну і природу. Дуже багато чого є в комп'ютері, в файлах, що є. Але його була мрія – це військова виставка. Він навчався в Острозькій академії і магістратуру він захищав про пропаганду військового фото.
Тематична виставка – це майже 200 фоторобіт трьох різних розмірів, які Максим Бурда зробив упродовж 11 місяців перебування на військовій службі. Окремі фото мають авторські назви. Для низки інших світлин назви придумали його рідні. Візитівкою фронтової фотоекспозиції Максима Бурди вважається знімок призначення. Чимало фото у темних кольорах. Це вже реалії воєнного лихоліття.
Фотороботи на виставці можна поділити умовно на дві категорії. Ті, які були зроблені впродовж 22-го року, коли Максим перебував на військових полігонах, на навчаннях, і ті, які були зроблені вже в 23-му році, у січні, коли почав виконувати Максим бойове завдання біля Бахмута, і вони, власне, розташовані на оцих сірих щитах. Фотовиставка загалом має три основних мети. Це передусім реалізувати мрію Максима, вшанувати пам'ять всіх героїв, які боронили і надалі боронять нашу країну. І, звісно, виставка має благодійну мету, адже частину коштів з продажу фоторобіт, листівок, наліпок, благодійного мерчу, окрім облич військових, ми передаємо до благодійного фонду «Янголи Азову», які займаються полоненими, пораненими і їхніми родинами.
Фотомитець і воїн Максим Бурда посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Православна церква України вдостоїла його медалі за жертовність і любов до України. Також він отримав звання почесного мешканця міста Ковеля. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.